Як відкривали нові землі, виконав Васильченко Артем. Стародавні народи з розвитком морської навігації поступово почали розширювати свої географічні знання. Зокрема, фінікійці вже у VI столітті до нашої ери обігнули Африку і довели, що вона з усіх боків оточена морями. Географічна карта стала надійним помічником у відкритті нових земель. Одним з найдавніших карт, що дійшли до нас, були карти, створені Ератосфеном у III столітті до нашої ери та Птолемеєм у II столітті до нашої ери.
Середньовічні дослідники – нормани або вікінги – детально вивчили Північну та Східну Європу, відкрили Ісландію та Гренландію, досягли Північної Америки. Ібн Батута 30 років подорожував по Африці, Європі та Азії. Марко Поло подорожував Азією та описав це у виданні книги про різноманітність світу.
Великі географічні відкриття 15-16 століть здійснені португальцями та іспанцями: Бартоломео Діаш, Васко да Гама, Христофор Колумб. Перша навколосвітня подорож, яку здійснив Фернан Магеллан, практично підтвердила, що Земля є кулястою. Це відкрило нові маршрути та збагатило географічні знання. У 17 столітті почалися пошуки південного материка, які призвели до відкриття Австралії нідерландським мореплавцем Віллем Янсзоном. Джеймс Кук виконав три навколосвітні подорожі у XVIII столітті, дослідивши різні частини Землі та відкривши багато островів у Тихому океані. У XIX столітті мандрівники спрямували свої зусилля на підкорення полюсів, зокрема Роберт Пірі дістався Північного полюсу у 1909 році. Роаль Амундсен та Роберт Скотт конкурували за першість у досягненні Південного полюса. Першим до полюсу дісталася експедиція Роаля Амундсена. Антон Омельченко, учасник експедиції Роберта Скотта, став першим українцем, який ступив на Південний полюс. Сподіваюсь, що дане відео було корисне для вас.